Тварина у клітці це не природньо, а зоопарки це вчорашній день. Побачити звірів у дикій природі. Ось справжнє задоволення. І сьогодні здається, у нас буде така нагода. Як культурна традиція, як підпочинок та спорт, а не здобування їжі. І нарешті як охорона, а не винищення тварин. На таких засадах працює приватне мисливське господарство «Кам'я Плюс, що діє на території Андрушівського району. З 2010 року у господарстві розводять кабанів, косуль та завезених з угорщини благородних оленів, ланей та муфлунів. В Інгрії проводимо конкурс. Середі хазяйств, котрий будуть нам предоставлять. Они нам показують всі свої сертифікати, показують всі свої документи, показують животних. Це молодий та освідчений директор господарства Андрій Сухін. У нас зараз на сьогоднішній день 30 голов оленя, 30 голов ланей, 30 голов муфлонів. А це надійний та досвідчений керівник проєкту Анатолій Ніколенко. Він очолює чи на першу в Україні професійну єгерську службу у камія плюс. Ця людина й стане нашим головним провідником та екскурсоводом. Це та нахальна лінуха й що є. Маргуша. Марго одна з кількох десятків чистокровних благородних оленів, яких завезли з Угорщини. Тварина доброзичливо зустрічає відвідувачів, але ще не відомо, чи то олениху нам показують, чи то нас привели на оглядини до її високості. Ззаді і з боковні підходити. просто спереді підходите. Маргушечка, моя дівчинка, маргуша. Привіт! Смотри, до тебе приїхали гості. Скока. Подході, не бойся. Марго звично позує та чекає оплати натурою, яблучками чи грушами. Та нездогадливі візитери нічого, окрім фотокамер, із собою не мають. значить, що ви знали, лінії б'ють не тільки задніми ногами, але б'ють собаки передніми ногами. Б'ють як каратість, ногу і отак б'ють. Капитані острінькі маргуша. Кушать немає у них нічого. Невиправдані очікування королевни намагаємось компенсувати пестощами. Звірі, як і люди, ж привикають до всього хорошого. Люди, кабанчика будете дивитися? Маргуша свободно. У сідньому вольєрі важко не помітити присутність кабанів. Все навкруги зорано їхніми рилами. Давайте зробимо так. Ви зараз отут встанете, я зараз вас поставлю, а сам, пойду, пойду, щоб ви вони к вам підбіжали. Стоять, не к дереву, так, возле деревця стоять. Да, щоб, тому що це кабани. Значить, вони будуть біжать. Я судою пайду. Пойду. А ви вот тут становитесь, вибирайте де получше місце, щоби хорошо було видно. Це засідка. Подумали свині та, задравши хвости, побігли іншою стороною. Анах пана Ніколенка підготувати спеціального прес-секретаря. Приїхали гості. Машка зніматися. Вона прийшла в бабочки. Сіла ви їй задаєте питання, А на вам... вам відповідає. Ми у приватному мисливському господарстві Камія Плюс і вже встигли познайомитися з окремими представниками тутешніх підопічних та ще сподіваємося побачити інших. Сідаємося у ниву. Не ниву. Ніпонячко. Мисливського господарства був розроблений науковцями державного інституту лісового господарства з чіткою метою розведення диких тварин з наступним їх розселенням у різних регіонах. Та, звісно ж, головне призначення мисливського господарства це організація полювання. Ви часто буваєте в Європі, ну, зокрема в Угорщині. Да. Ось чим там відрізняються мисливські господарства, ну, як ви кажете, культура, так, да. полювання від чем, нашої? Чим відрізняються венгерські охотники від наших українських. Охотник європейський, охотник європейський, не стремиться за м'ясом, як у наші охотники. А, а європейський охотник стремиться к красивому вистрілу і добити трофей. Щоб можна було сфотографироваться, красиво добить трофей, красивий вистріл, правильний вистріл з дистанции. дистанції. Тобто це свого роду спорт. Це не тільки спорт, це культура охотника. Так, Юрчик приготовься, лані побежали. Любопытная стоїть, брюхатая. Посмотри, какие они бедненькие, с какими они брюшками ходят. Ай, горнющие мамуси такие, да? Рассветка, видишь какая? Это лет, летняя рас, расцветка. Ой, какие дамы. Дама, дама Эл по-латыни они. Их на 500 гектарах должно, вот так мы должны ехать, каждая должна подбегать и говорить, фотографируйте мне, хочу попасть в телевидение. Вам ще далеко до цього ефекту? Ще года два треба. А вона, накак на вона, тебе внімательно хочеть тебе сказати, візьми мене в Житомир. Дівці на второй круг, становитесь. Естетично привабливі самички, як трофей, справжніх мисливців не цікавлять. Роги ось що має значення. Наша касуля імісвона всього три отроска. То лань Європейська має лопата рога. От количества прожитых год и от половой зрелости они имеют большее количество отростков. Тобто они как як як трофей. Как трофей представляет огромную ценность для охотника. Перспектива европейских охотников это вольерное хозяйство. Вольерное хозяйство до, до, до 100. 10 гектар вважаються розплідниками, а свыше вже 110 гектар, 111 гектар. Ти маєш право проводити на своєму на, своєму вольєрі охоту. Тут це невеличка взагалі як на нашій мірці площа. 100 Невелика. 100 гектар лісу, це один квартал лісу Андрушовського лісничества. Цель вольєра розвести определенне количество для подальшого можно випуску, для подальшого обміну для проведення полювання. На нашей площади можно спокойно содержать ту же ту же тысячу оленей. Олені благородних. Ага, то вам є до чого прагнути? Є да? до чого прагнути. Щоб, щоб стріляти, надо спочатку розвести. А для того щоб був приплод, надо иметь хорошее маточне поголовье і хороших виробників. Великі сподівання у цьому плані покладають на ось цього угорського альфа-самця. Яшечка, я моя ти красота. Зайчик стайті тебе дяденька сфотографірую. Красавчик ти наш, моя ти красулечка. Яша місцева зірка. Природа обдарувала його досконалою з точки зору екстер'єру красою. Він має високий рейтинг у самиць та приятелює з єгерями. Ну він нормальний пацан. Він може прийти, поговорити з тобою сумки без, без мук в голові. Вольєр мисливського господарства створено у 2010 році. Його площа 500 гектарів, розкидана у різних лісових масивах. Звірям тут просторо та комфортно. Тут і ідеальні годівниці, і пасовиська для збіговисок, і водопої з водними процедурами. Було звисок ручейок ручойок і гребля була розрушена. А ході хазяйство встановило. Мосток зробили. Ми подіємо греблі, де зроблено шлюз, переливочні труби для створення водопоя для животних. Животне може без води прожити мінімум 4 дні, без кормов до 30 суток. Вода це основне. Переходимо до греблі. Оп-оп-оп. це зроли водоєм. Перелівочні труби зробили. Ось це все робили і Ось Це все робили. Водополь для животних. Купалки для кабанов. Окрім природних пасовиськ у вольєрі обладнано 12 пунктів підгодівлі. У рік тварини з'їдають більше півтори сотні тонн корму. Та чим особливо ласують, то це сіллю. Стандартний підгодівельний майданчик обов'язково має солонець. Його лижуть, його обгризають, ним прикушують. Основний раціон. Під час трапези зручно проводити підрахунок тварин. Така спостережна вежа має внутрішню звукоізоляцію і, хоч не повертається ні передом, ні задом, має вікна на всі чотири сторони. Віка сидить возі етава окошка, смотровая площадка, пожалуйста. Все їй прекрасно видно, можна, все успішно посчитати. Все, що згодовують тваринам, перевіряють на якість. Корма слідуються для того, щоб пригодне ні, ні здаємо аналізи води. У нас вода хороша, проточна вода, тому що немає пестицидів, гербіцидів, які можуть попасть з сільхосполі, вдоль яких протікають ручейки, канавчики, які протікають через нашу територію. Ну, скажіть, як себе почувають е, ті види, які не властиві цій місцевості, скажімо, муфлони? Да? Вони себе чувствують прекрасно, їх ніхто не ганяє. Перший, хто рожає в охот хазяйстві. А йде кот і от чоловіце муфлони. У муфлонів э, 14 тижнів беременності. Так, да, в октябрі покрилися, <соценно> в кінці февраля, в зависимості того, хто кого покрив, в кінці февраля, в начале березня вже на снігу отакі вот вот, маленькі муфлонята. А є перспектива, чи ну, хоча б надія, що вони будуть жити в живій природі? Що за ними повинно, щоб був догляд чи э, не В живій природі э, можна, щоб вони жили. Но не з нашим населенням. Наше населення розглядає випуск, випуск в вживою проводу. Вони розсматриють через оптичні приціли, через ружжя. Проте, Анатолій Олексійович вірить, що незабаром ставлення до лісу та його мешканців зміниться, і свої надії він покладає на підростаюче покоління. І для дітей посіщення вольєра ви себе просто не бачили їхні лица. Вот для детей прийти там погладить оленуху, ай, вай, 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 вай. Э, это для них просто... Они все, о, как увидят, о, когда вы нас на Валер позовете, когда вы нас позовете на Валер. Житомира приезжали. Если детей, детям с такого возраста привить любовь до животных, то я думаю, что это будет нормальное поколение с пониманием относиться к природе, с пониманием относиться до животного мира. дороги дороги во всех во всех хозяйствах но ну, нету иде, нету идеальных дорог в лесхозах нету наш андрушовский район это андрушовский район это чернозем чернозем Алёха, подкис все угу. дороги становятся на он упало дерево уже лежит завал если мы нивой прошкребемся то у вас... Теперто просуваємося у нетрій угідь мисливського господарства, аби побачити на власні очі диво природи муфлонів у поліських лісах. Ці спритні гірські тварини надто чутливі та лякливі. Тому зустріти муфлонів у горах, а тим паче у лісі, велика удача. І ця пані нам посміхнулася. Он тихо, тихо муфлони, муфлони, Юра, Юра. Тихо, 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 тихо. тихо. Тут, на лісовій галявині, гріючись під сонечком та поволі жуючи травечку, разом із ланями мирно пасуться муфлони. У нього рожки закручуються, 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 закручуються все більше, більше, більше і більше. І трофейний муфлон, трофейний муфлон читається, уже в якого роги завернуті, не менше 60 сантиметрів. А це вже 4-5 лет. Ці гірські тварини виявилися на диво плодючими в наших умовах. Це доводить, що перший досвід розведення муфлонів в Україні є успішним. Яша, як справжній авторитет, ліниво влігся неподалік свого їдла. Мовляв, вистава скінчилася. А рясний дощ повідомив про завершення нашої подорожі. Сподіваюся, що тепер ви випнете телевізор з каналом Дискавері і помандруєте у ліс за своїми здобутими вами враженнями.